Книга від героя. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв передав маленьким пацієнтам Чернігівської обласної дитячої лікарні сучасну літературу, а також розмальовки та різнокольорові олівці. Долучилися до благодійної ініціативи і представники Національної спілки журналістів України. Медійники подарували юним чернігівцям іграшки та підручники, аби навіть під час лікування вони всебічно розвивалися та одержували нові знання.
Ми допомагаємо військовим, ми доєднуємося до цих книжок. Ми передали також ще для дітей подарунки від наших друзів з Японії, які передали в спілку журналістів, і ми певні там дитячі якісь розваги, дитячі якісь посібники, дитячі якісь прикраси тощо ми теж передали і поповнюємо з тим, щоб все ж таки діти в умовах війни, вони все ж психологічно не концентрувалися на дуже важких темах.
Усі подарунки доставили у відділення реабілітації та фізичних методів лікування. Дітлахам буде що почитати та чим намалювати героїв улюблених мультфільмів. Медики переконані, така терапія допоможе їхнім пацієнтам не лише якомога скоріше одужати, а й підтримати психоемоційний стан.
На сьогоднішній день, не дивлячись на всі сучасні технології, ай ті-технології, книга є незамінною. Це по-перше. По-друге, в такий складний час, в якому опинилися наші діти, які переживають війну, то, звичайно, книга, вона і відволікає, і навчає, і ну, якби дає можливість дитині мріяти про добре і світле, тому що, дивлячись на те, які книги на сьогоднішній день пропонуються дітям, то вони несуть тільки позитив.
Тут книжки розраховані на, на діток різного віку, і дошкільного віку, і шкільного віку. Тематика у дітей, ну, в цих книжках теж різна. Є енциклопедії дуже цікаві, є художня література. Ну, все те, що потрібно для дітей шкільного і дошкільного віку, у наявності є.
Разом із українськими журналістами до Чернігівської обласної дитячої лікарні завітала і представниця італійської преси Анна Дельфрео. Вона поспілкувалася з медиками та наголосила, що необхідно постійно підтримувати дітей, які страждають через військові дії. Жінка не вперше приїздить до України з благодійною метою.
With the, the, with the Ukrainian journalists, we had a project last year uh, in which we exposed uh, some, uh, we, we made an exhibition with uh, paintings by, uh, made by Ukrainian children here in Ukraine, and we collect money to buy tablets for children who were uh, uh, escaped by the ter- occupied territory, and they need a tablet to connect with the, the school.
Ми також минулого року разом з Національною спілкою журналістів України організовували проєкт, у межах якого відбулася виставка дитячих малюнків. Кошти, які збирали, ми використали для того, щоб подарувати дітям, які залишили окуповані території, планшети, для того, щоб вони мали можливість далі продовжувати навчатися. Діти мають можливість бути ближчими до культури, ближчими до навчання. І зараз ми також продовжуємо співпрацю в цьому напрямку.
Як розповіла Анна Дельфрео, співпраця італійців з Національною спілкою журналістів України продовжуватиметься. Вони й надалі готові до реалізації спільних проєктів. Також в межах візиту до Чернігова відбулася зустріч з провідними медійниками області.